Закінчили ремонт однокімнатної квартири площею сорок три квадратних метри. Це кухня в нас, яка розділена на дві зони – робочу зону та відпочинку, де буде стояти диван, кондиціонер та острівець. Зверху світильники, натяжна стеля, точкове освітлення та L E D підсвітлення. Всі стіни в квартирі декоровані, чорні розетки та вимикачі. Це передпокій, де буде стояти шафа та пуфичок. Ванна кімната, скляна душова кабіна на замовлення, тропічний душ, кронштейн, змішувач, умивальник, водичка мокренька, дзеркало з підсвітленням, інсталяція геберит зашита, кнопка зливу, підвісний унітаз, електрична рушникосушарка, бойлер, все буде зашиватися меблями. Замовник буде облаштовувати вже, встановлювати кухню на днях, меблі. В квартирі білі міжкімнатні двері з чорними скляними вставками, чорні ручки, магнітні замки, спальня декорована штукатуркою. На цьому місці буде висіти телевізор. Всі стіни декорували фактурною штукатуркою тип Отточенто, L E D підсвітлення. Замовляйте ремонт в квартиру в Києві, а вас ще буде краще.